2 жовтня красуня Red Ballerina Marjorie Fair, якщо не помиляюсь, її друга назва, або основна <laughs> назва. Дуже часто сорти мають кілька комерційних назв. Краса на 2 жовтня — це дуже яскрава квітка, яскравий сорт, яскравий кущ, то дуже цікава. Зараз хочеться все ж таки побільше яскравих кольорів перед зимівлею насолодитися і поринути в якомога щось таке контрастніше і насиченіше, і кольоровіше. Маленький поки що кущик, але буду за ним більше і якби цільовіше споглядати і доглядати. Дивіться, які шипшинки дрібнесенькі. Я минулоріч зацінила шипшинки на балерині. Дрібнотя таке. Дуже гарна і цікава. Ну і відцвітає, трішки висвітлюється все ж таки колір.